Як оформити замовлення у компанії Лайфстайл? От ваш профіль, ось цей такий значок, там де чоловічок намальований. Натискаєте нього і натискаєте корзинку. Тут вже в мене в корзині є товар, а можна перейти до каталогу. Товари для оселі, товари для тіла. Наприклад, натискаєте товари для оселі, гортаєте, натискаєте корзинку і автоматично вам товар поповняється в корзинку. Для того, щоб коли ви вже вибрали собі те, що хочете замовити, у вас товар весь в корзині. Перевіряєте, чи все те. Тут можна, бачите, я додала три, тобто плюсик натискаєте і кількість збільшується. Так, зараз я перевірю, чи то все в мене. Так, оформила, е, перевірила, чи все в мене є. Бачите, тут пише, ви отримали безкоштовну доставку. Тобто від тисячі трьохсот гривень доставка йде безкоштовно за рахунок перевізника. Тут є оформити замовлення і продовжити покупки. Продовжити покупку — це означає, тобто зайти ще раз в каталог і взяти те, що вам ще хочеться. Я натискаю оформити замовлення. Пишеться прізвище, ім'я, як бачимо, моє. Якщо хтось оформляє на клієнта, то просто тут своє стираємо ім'я, видаляємо, натискаємо, пишемо те, що потрібно, номер телефона змінюємо. Обрати адресу. Дивіться, інформація про доставку. Обрати адресу. Оскільки я вже оформляла замовлення, в мене підтягує мою адресу Ратну. Але якщо ви, вам потрібно іншу адресу, додати нову адресу. Натискаєте «Додати нову адресу», називаєте, рекомендую вам називати так, як називається ваше місто і відділення. Чому? Тому що коли, якщо до вас клієнт потім ще раз звертається, ви набираєте, ви обираєте, наприклад, тут писало би Київ, там тридцять сьоме. У нас Ратно перше відділення, тільки в нас тільки одне відділення, тому я так назвала Ратно. І як бачимо, воно мені підтягує нова пошта, Ратне перше відділення. І загальна сума до сплати і кількість балів. І натискаємо «Оплатити замовлення». Тут ми обираємо, можемо вибрати через картку вводити, через Приват двадцять чотири, тобто як вам подобається. Я натискаю «Оплата з Приват двадцять чотири». Сплатити.
І як бачимо, ось сума, тільки я обираю картку, яку мені потрібно. Я це знімати не буду, так? Обираю картку, вибрала і натискаю "Підтвердити". Все, платіж в мене пішло. Заходимо знову на Лайфстайл. Дякуємо, платіж успішно відправлено. Ми можемо це закрити і перевірити. Бачимо, замовлення двадцять шостого нуль четвертого, сума балів така-то, сума така-то. Оплачено. А це мої попередні, бачите, підтягую навіть Т Т Н за попередні мої замовлення. Коли буде відправлене замовлення, ось тут буде писати Т Т Н, а також буде з'явитися у вашому додатку. Тому ваша задача далі очікувати ваше замовлення.